Так, це Київ, це мій дім, і я тут живу. І тут живу. Так, тут теж доводиться жити. І тут я теж живу. І тут живу 40 хвилин на день в один бік, а потім ще 40 хвилин на день в інший бік. Я тут живу і кожного дня милуюся фантастичними краєвидами. Ми всі тут живемо. Це наша країна і наше місто. Я дуже не люблю, коли мені хтось каже, що щось в Україні чи в Києві – це не моє діло. Я тут живу, і мені до всього є діло. Я тут живу і хочу без проблем влаштувати дитину у дитячий садок, а не записувати її в чергу ще до народження. І хочу дихати свіжим повітрям. Я тут живу, і я хочу, щоб все було прозоро. Ну, щоб хоча б скло на скляному мості було прозорим. Я тут живу, тому мені не байдуже, як витрачається бюджет міста. Мій бюджет, ваш бюджет, бо ми тут живемо. Нехай це стане вашою універсальною відповіддю на будь-який закид, чому вам щось не байдуже, чому вас щось гребе, чому вам не все одно, що відбувається у вашому місті та країні. Просто скажіть: я тут живу. Можете не говорити це вголос, але скажіть це самим собі. Я тут живу.